Велика різниця.
Александр, скажите, вы следите вообще за новостями вообще?
Да. Я вообще в курсе самых важных новостей. Я знаю, что, например, Юлю из «Танцуют все» выгнали. Я знаю, какой номер для X-Factor готовит трио «Максимум». Я в курсе самых важных новостей.
Вы что, смотрите новости на канале СТБ?
Ну, конечно, я смотрю новости на канале СТБ.
Ну, Александр, тогда посмотрите прямо в глаза своим новостям. Ведь у нас в гостях ведущая новостей на канале СТБ Татьяна Высоцкая.
Ой.
Давайте пригласим ее к нам.
Вікна новини, Татьяна Высоцкая, большая разница.
Здравствуйте, здравствуйте и еще раз здравствуйте. Мы очень рады вас видеть. Татьяна, вот тут некоторые говорят, что,
Злые языки.
назовем их так, друзья Цекало, говорят о том, что на канале СТБ в новостях очень много новостей про канал СТБ.
Есть.
Есть?
Да.
То есть это какая-то политика канала, то есть или
Или нет новостей?
А я вам открою секрет, у нас во всех новостях всей страны есть новости о наших каналах. Это политика страны.
это политика целой страны, глобальная политика страны.
Да, глобально.
А
То есть
Так что на
про
ты сейчас будешь...
СТБ, пожалуйста, не надо.
Россию новости бывают на СТБ?
Правильно Татьяна говорит, не надо.
Бывает, конечно. Более объективные, кстати. Так что смотрите СТБ.
Вот расскажите нам, потому что мы же не знаем более объективно. Мы ту знаем, которую знаем.
Вы лучше не знаете. Вы лучше, да, оставайтесь здесь.
Вот так вот.
У нас интереснее. Все набагато цікавіше, до речі. У нас вот, знаете?
Вы знаете, друзья, по-моему, у нас прямо сейчас в большой разнице начался премьерный показ фильма «Высоцкая. Спасибо, что пришла».
Вербовка параллельно началась.
Я хочу вас попросить посмотреть пародию. Мы готовились. И я надеюсь, что получится. Может быть, потом вы расскажете, что у нас получилось, а на что мы посмотрели кособоко.
Да, хорошо.
То есть левым глазом Александра.
Да.
Смотрим, за этим занавесом скрывается светодиод. Светодиод, светодиод, покажи свой хитрый рот.
Велика різниця.
Добрий вечір. Якщо вам зрозуміле речення на лижварському курорті в Маріуполі міліціянтами на автах були помічені двоє безхатченків з онукою, тоді ви наш постійний глядач. В етері телеканалу СТБ «Вікна новини». Ой, пробачте, трохи не забула. Сьогодні у випуску. Економіка Греції зазнала краху. У Брюсселі відбувся саміт Великої Вісімки. У Лівії продовжуються військові дії. Але все це дрібниці у порівнянні з тим, що сьогодні на телеканалі СТБ. Новий сезон вокального шоу номер 1 у світі – шоу «Ікс-Фактор». Боже, мене аж в піт кинуло.
Шоу «Ікс-Фактор» – це шоу, подібних якому ще не показували на жодному з телеканалів країни. Воно унікальне, воно неповторне, воно надзвичайне. Перший сезон шоу «Ікс-Фактор» подарував Україні справжніх співаків світового рівня, таких як Олександр Кривошапко, Олексій Кузнєцов. Так, а це хто? А, це ж суперфіналістка шоу «Ікс-Фактор» Марія Рак. Дивіться шоу «Ікс-Фактор» і ви дізнаєтесь, чий голос є найунікальнішим в Україні та якої глибини цього разу декольте Оксани Марченко.
Ваші оплески! Це був останній виступ на найграндіознішому шоу країни. Після мого декольте. X-Factor. Якщо ви все ж таки змогли відірватися і подивитися виступ цього дуету, голосуйте за номером, який вказаний на вашому екрані. Голосуйте за цю прекрасну пару, бо вона гідна вашої уваги.
Тебе звати Віталік? В тебе з носу росте густе волосся? Тоді заповнюй анкету та приходь на кастинг нового суперпопулярного шоу «Волохаті Віталіки» на СТБ. А ми продовжуємо. У Туреччині стався черговий землетрус силою 4 бали за шкалою Ріхтера. Як повідомляє наше офіційне джерело з українського посольства, за попередніми даними жоден з учасників шоу «Україна має талант» не постраждав. А у нас на черзі кримініяльні новини. Із місця подій наш спеціальний кореспондент Євген Понізов.
Ну а ми знаходимося у Шевченківському районному відділі внутрішніх справ, куди щойно доставили групу людей, яка займалася збутом наркотичних речовин. Їх ім'я не розголошують, щоб не заважати слідству. Ну а ми все-таки попросили прокоментувати цю подію оперуповноваженого МВС України, який працює під прикриттям.
Що там говорити, поки що йде слідство. Але ми дякуємо каналу СТБ, котрий показав це затримання. До речі, хто впізнав цих затриманих, обов'язково передзвоніть за телефоном, котрий ви бачите на своїх екранах.
Наші кастинги заходять дуже далеко, але наш кореспондент зайшов туди, де ще не ступала нога СТБ.
Ну а ми знаходимося у селі Сокиряни, що у Чернівецькій області. І ви не повірите, поряд зі мною стоїть людина, яка, уявіть собі, ще жодного разу не знімалася у шоу канала СТБ Назар Слонь. Назар, скажіть, будь ласка, чи то є правда, що ви жодного разу не знімалися у жодному з проєктів СТБ?
Та то і правда, то і правда, так і стало. Знаєте, в нашому селі вже всі хто по два, хто по три рази знімався, а я ні, ні. Люди як бачать мене, дражняться, пальцем тичуть. О, як йду по вулиці, так батьки дітей своїх забирають, кажуть: "Ганде, Ганде, диви, прокажений йде".
Слухайте, Назара, може, все-таки один разочок та зніметеся?
Ну, то, мабуть, так, доведеться знятися, бо хочеться жити, бо вже і двічі і хату палили, і курей різали, і вночі били. Курей били. Ну.
Так що незабаром буду зніматися у X-Factor. Голосуйте за мене.
Студія.
А я нагадую, що одразу після випуску СТБ «Вікна» ви побачите пост-шоу СТБ «Вікна», де ми разом з гостями в студії розберемо сьогоднішні новини та будемо порпатися у брудній білизні особистого життя ведучих. А я продовжую наш випуск. Далі в етері телеканалу СТБ «Вікна. Спорт».
Доброго вечора. Сьогодні в Україні та світі відбулися такі спортивні події. Несподівано погано виступив американський спортовець на чемпіонаті світу зі стрибків у воду. У важкій боротьбі, незважаючи ні на які перешкоди, перше місце здобув Олександр Варенко, учасник шоу «Танцюють всі», за якого проголосувала переважна більшість телеоглядачів у прямому етері. Йдемо далі. Збірна України повним ходом готується до Євро-2012. Вчора наші футболісти здобули чергову перемогу у товариському матчі, що ще раз доводить, що Україна має талант. А я змушений закінчувати огляд спортивних новин, адже не встигаю на кастинг Ікс-фактора.
А яким буде спорт завтра, розповість проект «Зважені та щасливі». Переходимо до погоди.
Вітаю вас сьогодні по всій території України сонячно та
Людно, тому що незабаром почнуться кастинги шоу «Україна має талант». Не пропустіть! 23 січня Донецьк, 24 січня Луганськ і нарешті 30 січня Київ!
Це був прогноз погоди на каналі
СТБ! Наш випуск новин добігає свого кінця. А я нагадую, що одразу після «Ікс-фактора», головного вокального шоу країни, ви побачите головне кулінарне шоу країни «Мастер-шеф». А потім не пропустіть головне пост-шоу країни, де в гості до учасників головного фермерського шоу країни прийдуть учасники головного феноменального шоу країни. І пам'ятайте, все, що робить СТБ, головне.
Велика різниця.
Ну что скажешь, Татьяна? Напоминает эту ситуацию?
Напоминает.
Напоминает.
Я даже надеюсь, что, возможно, эта критика, так, значит, часть возьмет и как-то уменьшит.
Какая критика? То есть вам многовато, вот вам по ощущению многовато, да,
Ну, вообще, да, конечно. Конечно.
Я думаю, это только с завистью связано, такая
и самой.
Ну, вообще, один плюс один,
пародия. Конечно.
Вам, понимаете, есть что рекламировать.
конечно, завидует.
У нас-то...
Конечно. Отличный канал, много замечательных программ. Ну, конечно, да.
Саш, ты не означает ли это, что со следующего сезона разница будет выходить Ой, только бы Ткаченко не смотрел сейчас нашу программу. Ну хорошо. Татьяна, спасибо вам огромное. Мы желаем вам, чтобы у вас было всегда правильное, сбалансированное количество и новостей, но и про хорошие шоу вы не забывали.
Вам спасибо.
Кстати, а можно ли, вот я задаю вопрос, который хочет задать Саша, а нельзя ли вас попросить рекламировать не только шоу вашего канала, но и шоу других каналов? Может быть, таким образом, как бы
Ну, я думаю, что пиарщики придумают все.
пиарщики придумают все.
Да. Они рулят.
Пускай в следующем году у вас будет много дополнительных поводов гордиться своим каналом.
Спасибо огромное, друзья. Поаплодируйте, пожалуйста.
Татьяна Высоцкая, большая разница.
Татьяна Высоцкая.